Навчальний фільм для членів виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Інструкція з протиепідемічних заходів під час організації та проведення виборів для членів виборчих комісій. Для забезпечення організації підготовки та проведення відповідних виборів із дотриманням санітарних норм та правил протиепідемічних заходів членам виборчих комісій необхідно дотримуватись певних правил. Проводьте температурний скринінг та опитуйте щодо наявності симптомів респіраторних захворювань усіх осіб, які заходять до приміщень для голосування та приміщень виборчих комісій перед входом до таких приміщень, а також осіб, які беруть участь в організації голосування виборців за місцем перебування. На вході до приміщення виборчої комісії – приміщення для голосування. Обладнайте місця із спиртовмісними, дезінфікуючими, антисептичними засобами для рук. Розмістіть інформаційні матеріали щодо протиепідемічних заходів, що впроваджуються. Перед входом та у приміщенні для голосування нанесіть розмітку, що вказує на необхідність дотримання фізичної дистанції не менше одного метра та оптимальний маршрут руху для здійснення голосування. Біля виходу з приміщення обладнайте місця, контейнери, урни для централізованого збору та утилізації використаних засобів індивідуального захисту. Слідкуйте, щоб одночасно у приміщенні перебувало не більше трьох виборців на один стіл для видачі виборчих бюлетенів. Не використовуйте тканини на столах. Постійно нагадуйте виборцям про те, що їм необхідно обробляти руки дезінфікуючими засобами перед входом та після виходу з приміщення. Перебувати у респіраторі або захисній масці таким чином, щоб були прикриті рот та ніс. Просіть виборця тимчасово знімати захисну маску тільки для підтвердження особи. Дотримуватись дистанції. Обов'язково дотримуйтесь дистанції та перебувайте у захисній масці. Правильне носіння маски та дотримання дистанції дуже важливе, адже дозволяє нівелювати вірогідність зараження. Ризик зараження коронавірусною хворобою складає дев'яносто відсотків, якщо інфікований та неінфікований виборець знаходяться в приміщенні без маски та не дотримуються дистанції. Просіть виборців після виходу з приміщення для голосування залишати одноразові рукавички, інші одноразові засоби індивідуального захисту в контейнерах, урнах для централізованого збору та утилізації використаних засобів індивідуального захисту. Для випадків, коли у виборця, який прийшов на виборчу дільницю, виявлено підвищення температури тіла понад тридцять сім і два або симптоми респіраторних захворювань, у приміщенні для голосування на кожній з виборчих дільниць необхідно облаштувати відокремлену кабіну та виборчу скриньку для голосування.
Відокремлені кабіна та скринька не можуть розміщуватись в іншому приміщенні, розміщуватись поряд з іншими кабінами для таємного голосування та скриньками, використовуватись одночасно для виборців з підвищеною температурою та виборців з інвалідністю. Виборці, які виявили бажання проголосувати за місцем перебування не пізніше двадцятої години останньої п'ятниці перед днем повторного голосування, повинні подати заяву з доданою довідкою медичної установи про стан їх здоров'я для прийняття відповідною дільничною виборчою комісією на її засіданні рішення щодо їх включення до витягу із списків виборців для голосування за місцем їх перебування. Якщо ви організовуєте голосування за місцем перебування виборців, обов'язково одягайте захисні маски, респіратори без клапану видиху та або захисний щиток. Спочатку потрібно забезпечити голосування виборцями, які не здатні самостійно пересуватись, і, в останню чергу, виборців, які знаходяться на самоізоляції. Просіть виборця самостійно показувати документ, який підтверджує особу та громадянство України. Після кожного відвідування місця перебування виборця утилізуйте використані захисні маски та рукавички, а захисні щитки та канцелярське приладдя, що видається виборцю, дезінфікуйте. Дотримуйтесь дистанції або застосовуйте фізичні бар'єри, наприклад, індивідуальні захисні щитки. Дезінфікуйте контактні поверхні, дверні ручки, поручні, сидіння тощо кожні дві години без переривання виборчого процесу. Також дезінфікуйте пишучі ручки, що використовувались виборцями при заповненні бюлетеня в кабінці для голосування. Проводьте вологе прибирання приміщення з використанням мийних та дезінфікуючих засобів не рідше ніж один раз на чотири години під час роботи виборчої комісії чи в день голосування. Під час транспортування виборчої документації в автомобілі забезпечуйте постійне провітрювання. Т В К має організувати свою роботу з прийманням виборчої документації та встановленням підсумків чи результатів голосування у спосіб, що мінімізує утворення черг та забезпечить дотримання протиепідемічних заходів та виборчого законодавства. Членам виборчих комісій у разі направлення у встановленому порядку на самоізоляцію, обсервацію чи підтвердження у них діагнозу захворювання на ковід дев'ятнадцять рекомендується повідомляти про це суб'єкта, за поданням якого його кандидатуру було включено до складу виборчої комісії, а суб'єктам внесення таких кандидатур невідкладно вносити в установленому порядку подання про заміну відповідних членів виборчих комісій. Будь ласка, дотримуйтесь зазначених обмежень і будьте здорові. Давайте зробимо вибори безпечнішими.